Здавалося б, є очевидні речі. Якщо триває війна, потрібні бійці, і добре, щоб ці бійці були б із досвідом. Потрібні бійці, котрі були б навчені і підготовлені до війни, навчені військовій справі і підготовлені до бойових дій. Це очевидні речі. Вони очевидні від початку. Війна – це не просто робота, і фах військового – це не просто фах, спеціальність. Це така робота, на котрій можна заплатити життям, якщо ти погано до цієї роботи підготовлений. Але індивідуальна плата власним життям – це ще не все. Бо якщо боєць не підготовлений, він може поставити під удар не лише власне життя, але й життя інших. Життя його товаришів, котрими він спільно воює, життя цивільних, котрих він захищає. І за три роки всі ці служби, які призивають бійців, які готують їх до фронту, вже б мали б відпрацювати систему надійну, злагоджену, ефективну. А що у нас? У нас були військкомати. Вирішили, що вони неефективні. Зробили Т Ц К. Тепер виявляється, що і Т Ц К не працюють так, як потрібно. І Т Ц К тепер будуть реформувати, перейменовувати. Всі ці вишколи новобранців також вони неефективні. Усе робиться похапцем, на швидкоруч, бо потрібно затикати дірки, латати ділянки фронту. І все це зумовлює до шарпанини і хаосу. І з усіх начальників, найбільше у нас начальників метушні. Перед тим, як бійця відправлять на фронт, він повинен пройти хоча б якийсь мінімальний курс підготовки. Головнокомандувач генерал Сирський повідомив: працюємо над створенням умов, щоб підготовка військових до участі в бойових діях тривала два місяці. Він додав, що перші військові вже завершили базову підготовку за півтора місяця замість тридцяти днів. Подальший курс новачка у військовій частині п'ять-чотирнадцять діб. У нинішніх умовах інтенсивних бойових дій ця вимога не завжди дотримується, визнав Сирський і наголосив: на потребі забезпечення чотирнадцятиденного періоду адаптації новобранців. Якби це було через три місяці після початку війни, це можна було б пояснити і зрозуміти. Коли це через три роки, то це лише говорить не про те, що нарешті військові взялися за розум, а про їхнє попереднє недбальство. Це говорить про те, що у попередні роки, місяці наші військові командири, високопоставлені командири не думали на перспективу і не працювали на перспективу. Звісно, ніхто не міг знати, що війна буде тривати аж до трьох років, як і ніхто зараз не знає, скільки вона далі буде тривати. Але припускати вони мали б і виходити з найгіршого, і готуватися до найгіршого, і відповідно діяти. Якщо військовий з батальйону «Вовки да Вінчі» зараз каже, що вісімнадцятирічні та п'ятнадцятирічні мають розуміти, що з високою ймовірністю їм доведеться воювати. Це не значить, що так буде, але так це можна припустити, виходячи з того, що діється, і попереднього досвіду, з нинішнього можна якось вже спроєктувати на майбутнє і зробити якісь висновки з цього і попробувати передбачити, що там буде і як до цього потрібно готуватися. Якщо так, то вже сьогодні тих п'ятнадцятирічних і вісімнадцятирічних потрібно навчати військової справи. Якщо війна припиниться і їм ніколи ці навики не доведеться ніде застосовувати, це прекрасно. Це ліпше, ніж піти на війну не готовим. Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що вже з першого січня медогляд та встановлення інвалідності можна зробити дистанційно. Такий підхід застосовується для військових, учасників бойових дій та пацієнтів з тяжкими захворюваннями. Групи діагнозів для заочної дистанційної оцінки: злоякісні новоутворення, хвороби крові та кровотворних органів, туберкульоз, відсутність кінцівок після трансплантації органів, вроджені порушення, хвороби печінки. А ще з першого січня всі медичні процедури в медзакладах без направлення лікаря будуть платними. Про це ми дізнаємося від екс-заступниці міністра охорони здоров'я України Лісневської.
Лікар самостійно визначатиме, яка послуга потрібна пацієнту. Проте Наталя Лісневська зазначає, що безоплатні медичні послуги, ті, що гарантовані державою, все ж збережуться. За її словами, з першого січня платними будуть лише ті медичні послуги, які надаються без направлення лікаря. Ще раз уточнимо. Верховна Рада ухвалила закон про автоматичну передачу даних про стан здоров'я пацієнтів до реєстру військовозобов'язаних з метою визначення придатності до військової служби. Пенсійне посвідчення тепер можна мати лише у Дії, не оформляючи паперового аналога. Зареєструйтесь на отримання електронного посвідчення через веб-портал Пенсійного фонду. Для цього потрібні пенсійний запис у реєстрі застрахованих осіб та номер платника податків. Після готовності посвідчення з'явиться в Дії. Пенсійне за інвалідністю, втратою годувальника чи за вислугу років додається в Дію вручну. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна та Великобританія розробляють угоду про сторічне партнерство між державами. The Times повідомляє, що Британія може розмістити свої війська на заході України для навчання солдатів. Під час розмови прем'єр-міністра Великобританії Кейра Стармера з президентом Володимиром Зеленським прем'єр-міністр підкреслив важливість уточнення таких планів. Видання повідомляє, що це може спростити процес навчання, який зараз вимагає тривалих поїздок до Великої Британії. А The New York Times пише, що Україна вдається до нестандартних рішень, щоб уникнути енергетичної кризи. Зокрема, країна отримала застарілу електростанцію з Литви для відновлення пошкодженої енергії. Крім того, Україна орендувала плавучі електростанції у Туреччині та звернулась до О О Н із проханням забезпечити присутність на ключових підстанціях, щоб запобігти російським ударам. Що ж, це важливо, бо, що не кажіть, а зима все ще попереду. Зима – красива пора року, але оцінювати ту кра-, цю красу ліпше за наявності світла і тепла.